По інформації Державної прикордонної служби, щоденно з України виїжджає від шести до десяти тисяч чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Привіт усім! Дуже багато від вас запитань щодо перетину кордону. Чи є якісь зміни? Чи можна перетнути кордон? Якщо в мене дитина до вісімнадцяти років, якщо я маю інвалідність, якщо я опікун, чи я маю можливість, чи я маю право виїхати за кордон, чи мене випустять, і що для цього потрібно? Це буде актуально всім українцям, які зараз планують виїжджати, які виїхали, хочуть повернутися і потім з поверненням хочуть знову виїхати, або які планують тільки виїжджати і не знають, що для цього потрібно. Тому дуже рекомендую подивитися уважно, послухати, підтримати це відео лайком та репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, обов'язково підписуйтесь та тисніть дзвіночок. Дуже актуальна інформація для тих, хто зараз за кордоном. Чи ви в Польщі, чи ви в Німеччині, чи ви в будь-якій іншій європейській країні і вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. Всі перекази безкоштовні, тобто жодної комісії на перекази. Чи ви переказуєте перший раз, чи ви переказуєте десятий раз, комісії немає. Вам треба зараз терміново переказати кошти, ви їх одразу перекажете. Можливо, вам треба переказати кошти через десять днів, через п'ять днів, через місяць. Також зможете переказати без проблем. В описі під відео є посилання і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Дуже просто переказувати кошти. За посиланням переходите, завантажуєте додаток і ви одразу зможете переказати кошти на будь-який рахунок будь-якого банку на території України. Також кожен з вас зможе отримати сто євро від сервісу TransferGo, якщо запросить своїх трьох друзів. Тобто ви переказуєте з TransferGo і ваші друзі переказують разом з TransferGo, і ви отримаєте за це гроші. Не прогавте цей бонус, він дається кожному, хто заохотить своїх трьох друзів користуватися TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання, завантажуйте, переказуйте разом з TransferGo. Отже, переходимо до теми відео. Хто ж має право перетинати кордон з України в Польщу чи в Європу? Тут не змінилося нічого щодо документів, які дають добро, дають дозвіл на перетин кордону. Це закордонний паспорт, це страховка і це зелена карта, якщо, наприклад, ви їдете автомобілем. Ну, якщо ви їдете з дітьми, це свідоцтво про народження. Тобто цей набір документів не змінився. Щодо страховки на кожну людину, це можуть запитувати, можуть не запитувати, але це входить в перелік документів, які мають бути в кожної людини. Ну, звичайно, перетин кордону чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. До вісімнадцяти років підлітки, діти мають право перетинати кордон без додаткових дозволів. Ну і, звичайно, після шістдесяти років чоловіки також мають право виїжджати за кордон. Важливе запитання: до вісімнадцяти років чи має право виїхати дитина, майбутній чоловік, якщо він не стоїть на обліку?
має право, виїжджають, випускають, не вимагають. У випадку дітей до вісімнадцяти років постанова на військовий облік не стосується перетину кордону. Я, наприклад, не чув випадків, коли там з автобусів, з поїздів чи з автомобілів знімали людей, дітей до вісімнадцяти років, якщо вони не стояли на військовому обліку. Тому юнаки до вісімнадцяти років мають право вільно пересуватися і перетинати кордон. Зараз зачитаю невеликий список чоловіків, які мають право виїжджати за кордон. Чоловіки з інвалідністю. Чоловік, який має дружину з-поміж осіб з інвалідністю першої та другої групи. Осіб, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю першої та другої групи. Виїжджати за кордон також можуть батьки-опікуни, піклувальники, названі батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними. Чоловіки, виїзд яких за кордон зумовлений професійними потребами відрядження або допомогою Зе Се У. Отже, давайте конкретно перейдемо до категорій чоловіків і що для цього потрібно, щоб виїхати. Для того, щоб виїхати з України, чоловік з інвалідністю першої, другої чи третьої групи має мати з собою на перетині кордону посвідчення про інвалідність, посвідчення про присвоєння пенсії або документ, що підтверджує присвячення соціальної допомоги. Ну і нагадую, що інваліди, які отримали, наприклад, посвідчення інвалідності за кордоном, це правило не діє. Інвалідність має бути отримана на території України, тоді вона дійсна і тоді вас випустять за кордон. Також останнім часом до інвалідів з третьої групи є ще додаткова вимога на кордоні. Це довідка з Те Це Ка або постановка на військовий облік. Якщо до чоловіків з першою, другою групою інвалідності немає таких вимог, то до третьої групи чомусь така вимога є. І якщо у вас немає постановки на військовий облік, то вас можуть завернути і не пропустити на кордон. Тому це треба врахувати. Якщо у вас є інвалідність, то вам потрібно сходити до Те Це Ка, обновити свої військово-облікові документи, і тоді без проблем ви перетинаєте кордон. Чоловіки, що супроводжують особу з інвалідністю першої чи другої групи або хворого родича. Для перетину кордону таким чоловікам необхідно мати відповідний висновок лікаря або документ, затверджений лікарсько-консультативною комісією. При цьому перетнути кордон може лише у супроводі хворого людини з інвалідністю. Якщо чоловік намагатиметься перетнути кордон самостійно, навіть за наявності усіх необхідних документів, то у виїзді буде відмовлено. Ці правила також стосуються тих, хто виїжджає з України з метою догляду за хворими батьками, дружиною чи дітьми.
Тобто, якщо ви виїжджаєте з хворою людиною або з людиною з інвалідністю, то ви маєте право з нею поїхати, виїхати, але тільки з тою людиною. Самостійно, на жаль, вас не пропустять. Багатодітні чоловіки, що мають троє і більше неповнолітніх дітей. Для виїзду з України, крім стандартного набору документів, для чоловіка потрібно також мати і надати свідоцтво про народження всіх дітей, свідоцтво про шлюб, розірвання шлюбу, а також рішення органу опіки або посвідчення батька багатодітної сім'ї. Не завжди запитують повністю весь набір. У мене багато знайомих виїжджає і приїжджає, як багатодітні батьки, і досить часто запитують тільки свідоцтво про народження. Але можуть і, наприклад, запитати свідоцтво багатодітного батька. Ну, таке теж трапляється. І також до багатодітних батьків є вимога від прикордонників теж бути на обліку в Т Ц К. Я вам говорю реальну зараз ситуацію, що вимагають на кордоні, так, щоб людина могла виїхати. У мене от знайомий нещодавно буквально виїжджав, в нього троє дітей, він поїхав до Т Ц К, обновив свої військово-облікові дані і виїхав за кордон. Тобто в нього на кордоні ніяких претензій не було. Але до того були нюанси в багатьох людей, які їхали з трьома дітьми. Чоловік не мав військово-облікових документів з собою, не був на, не був на військовому обліку в Т Ц К і його не пропустили. Чоловіки, що самостійно виховують дітей. Батько-одинак, що самостійно опікується дитиною до вісімнадцяти років, для виїзду з України має додатково надати свідоцтво про народження дитини, а також свідоцтво про смерть матері або рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, або документ про визнання матері зниклою безвісті, або оголошення матері померлою. Чоловіки-водії. Для виїзду за кордон компанія, у якій працює водій, має мати ліцензію на міжнародні перевезення вантажів, а інформація про таку організацію має бути обов'язково внесена до інформаційної системи Укртрансбезпеки. Чоловіки-волонтери. Для чоловіка, що займається волонтерською діяльністю, передбачена програма «Шлях» для виїзду за кордон. При цьому вони також можуть подати документи про перевезення вантажів для З С У, медичних вантажів чи гуманітарної допомоги. Чоловіки-залізничники та моряки. Для перетину кордону чоловік має працювати на міжнародних рейсах та надати разом зі стандартним пакетом документів трудовий договір, лист судновласника чи оператора про намір укласти контракт. Чоловіки-спортсмени та тренери. Для виїзду з України на тренувальні збори або офіційні змагання необхідно отримати дозвіл, наприклад, рішення Міністерства спорту щодо включення до складу учасників змагання тощо. Чоловіки, що працюють у сфері культури, щоб виїхати з України з метою благодійних концертів та збору коштів або ж представлення України на міжнародній арені, чоловік має отримати дозвіл, мати офіційний запит на виїзд, а також запровадження від організатора заходу. Ось так максимально коротко, як можна було про це розповісти із тим набором документів, який потрібно, щоб перетнути кордон. По інформації Державної прикордонної служби, щоденно з України виїжджає Від шести до десяти тисяч чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто виїзд з України можливий, якщо у вас є всі дозвільні документи, які вам дають право виїхати за кордон. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава, корисна. Ви додивилися до кінця. Підтримуйте, будь ласка, це відео лайком, репостом, не забудьте підписатися. І як завжди, з вами Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.